От така хмара у нас йде. І вітер вже подув, мабуть, буде дощ. Скоріше всього. Гримить довкола. Просто хочу показати таке, бачите. І вже пішов дощик. Вітер сильний. І вже пішов дощ. Головне, щоб не було урагану. І в нас дощик, бачите, днів п'ять не було. І зараз отакий дощ. То що вітер сильний, ураган такого сильного немає, але все рівно щось таке. Гримить, блискає. І такий у нас дощик, бачите. Передаю той дощ. Отакий хоч по всіх областях, тільки без граду і без сильного вітру і урагану. Тому що це теж нам не годиться, як то кажеться, як не виб'є, так вимоче. Но є. Є дощик цього року, в цім році, дощів більше, ніж в прошлому році. Ціле літо тут було без дощів, а зараз у нас хоч падають трохи дощі. Так що поливати не треба. Вчасно убрана тут е, капуста. Якраз воно буде непогано. А це непогано, тому що вона не буде ні тріскати, ні лопати. А ця, що наливає, якраз буде нормально е, полита, тому що не поливалось давно вже. Так що дощик йде на Вінницю, Житомирщину, по всій Україні, Чернігівщину, е, Харківщину мене просили люди. Йди туди подальше. Рознось тільки з добрими, як то говориться, е, з добрими намірами.
Дощик непоганий, кажу. Добрий дощик. Що далі буде, будемо дивитися. А це покажу вам, куб набирається якраз від води. Бо там дуже вже, кажу, йде. Добре. Оце куб набирається водичкою. Колись давно заїхав на Херсонщину, і мені дивно було, що не було таких дощів. Дуже дивно, так як я привик тут на Львівщині постійно дощі. А вернувшись прошлий рік, я не по своїй, як то волі, повернувся знову сюди. І тут опять все ж таки були, як то кажеться, спекота, як на Херсонщині, як на півдні України. Але цей рік вже показав, що ні. І пізня весна, і, звичайно, дощів більше. Головне, щоб не було урагану. Бачиш, добре, що ми це. Граду нема. Всім здоров'я, Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення. Думаю, все буде в нас гаразд.